Глава 19. Інша жінка. Ось як це називається. Але в Брітт-Марі якось не виходило називати так ту Кентову іншу жінку. Може, тому що вона сама знала, як воно почуватися іншою жінкою. Певна річ, Кент уже був розлучений, коли повернувся додому того дня, ціле життя тому, після того, як Брітт-Марі поховала свою матір. Але його діти ніколи на це не зважали. Діти ніколи на це не зважають. Що ж до Девіда та Перніли, то для них Брітт-Марі завжди була іншою жінкою. Хай скільки казок вона їм прочитала, чи скільки обідів зварила. А може, й Кент теж ставився до неї так само. І попри всю ту гору перепраних нею сорочок, мабуть, і сама Брітт-Марі ніколи не почувалася першою жінкою. Вона сидить на балконі, спостерігаючи за тим, як над боргом марудиться ранок, що в січні призвичаїлися робити всі ранки в боргу. Звідки з'являється денне світло, вочевидь, зовсім не потребуючи для цього сходу сонця. Вона й досі тримає в руках малюнок Свена. Із нього не дуже гарний художник, зовсім ніякий. І якби в Брітт-Марі була критичніша натура, то вона могла б висловити свої зауваження до того, про що саме свідчили розмиті контури і непевні силуети в тому, як він її бачив. Але принаймні він її бачив, а цьому не так легко опиратися. Брітт-Марі бере мобільний і телефонує дівчині з бюро працевлаштування. Голос дівчини відповідає дуже бадьоро, з чого Брітт-Марі робить висновок, що розмовляє з автовідповідачем. Певна річ, вона збирається покласти слухавку, бо не бачить сенсу залишати повідомлення автовідповідачу. Хіба що ти телефонуєш з лікарні або торгуєш наркотиками. Та з якихось причин вона так і не кладе слухавку. Натомість мовчки сидить біля сигналу і зрештою повідомляє. Це Брітт-Марі. Сьогодні одна дитина з футбольної команди поцілила в те, у що цілилась. Мені здалося, вам буде цікаво це почути. Поклавши слухавку, вона відчуває себе повною дурепою. Тій дівчині це точно не буде цікаво. Якби тут був Кент, він би вже її висміяв. Коли Брітт-Марі спускається сходами, Банк сидить на кухні та їсть суп. Пес чекає біля столу. Брітт-Марі зупиняється в передпокої і дивиться на тарілку з супом. Їй цікаво, як було зварено той суп, бо ніде не видно жодної каструлі. А мікрохвильовки на кухні немає. Банк сьорбає.
Ви хотіли щось сказати? Чи просто ніколи раніше не бачили, як сліпі їдять суп? Питає вона, не підводячи голови. Мені здавалося, що у вас ослаблений зір. Замість відповіді Банк голосно сьорбає. Брітт-Марі притискає долоні до спідниці. Я так розумію, ви любите футбол, каже вона, киваючи на фотографії на стінах. Ні, відрізає Банк. Брітт-Марі складає руки на животі й дивиться на ряди фотографій на стіні, де на кожній Банк, її батько та щонайменше один футбольний м'яч. Я тепер хтось на зразок тренера футбольної команди. Я чула. Банк знову починає сьорбати, не піднімає голови. Брітт-Марі змітає порошинки з різних предметів у передпокої. Ха. Так чи інакше, я побачила всі ці фотографії і подумала, що було б доречно за обставин, що склалися, і, враховуючи ваш великий досвід у футболі, попросити у вас поради. Поради про що? Про футбол. Брітт-Марі не знає, чи закочує Банк очі, але відчуває, що саме це вона й робить. Пес іде у вітальню, Банк іде за ним, ведучи ціпком по стінах. Де всі ті фотографії, про які ви казали? Питає вона. Трохи вище. Ціпок Банк постукує по склі однієї з фотографій у рамках, на якій зображена її молодша версія, в такій бруднючій футболці, що не допомогла б навіть сода. Банк наближається до фотографії, поки її ніс мало не торкається скла. Потім вона обходить кімнату, методично постукуючи по всіх фотографіях, наче запам'ятовує, де саме вони розташовані. Брітт-Марі стоїть у передпокої, чекаючи протягом достатнього, на її погляд, часу, аж поки вся ситуація із просто незручної починає перетворюватися на занадто екстравагантну. Потім вона одягає пальто і відчиняє двері. Перш ніж вони зачиняються, Банк буркає їй у спину. Хочете гарну пораду? Ця команда не може грати. І що б ви не робили, це нічого не змінить. Брітт-Марі шепоче «Ха!» і виходить на двір. Вона зачиняється в пральні центру відпочинку. Сидить на стільці, поки її спідниця, усе ще брудна після того інциденту з вантажівкою, крутиться в пральній машині. Одягається, робить зачіску, а потім довго стоїть на кухні, дивлячись на кавоварку, розбиту випадковими камінцями. Того дня вона збирає меблі Ікея. Абсолютно самостійно. Не потрібна навіть викрутка.
Але на це йде добрих годин 10. Бо насправді тут три предмети – стіл і два стільці, призначені для балконів. Брітт-Марі заштовхує їх якомога далі в куток, застеляє паперовим рушником замість скатертини, а потім сидить на самоті, насолоджуючись піцею, яку спекла для неї незнайомка. Це визначний день у житті Брітт-Марі, не схожий навіть на ті незмінно чудові дні, які в неї були відтоді, як вона приїхала в борг. Свен вечеряє за іншим столом у піцерії, але каву вони п'ють разом, ні слова не кажучи одне одному. Просто намагаючись звикнути до присутності іншої людини, як буває, коли чиясь присутність уже давно не впливала на вас фізично, і вже давно вам не доводилося відчувати іншу людину, зовсім її не торкаючись. Заходить Карл, щоб забрати посилку. Сідає за стіл у кутку і випиває чашку кави біля чоловіків у шапках і бородах. Вони все ще демонстративно ігнорують Брітт-Марі, наче вона від цього має зникнути. Заходить Вега з футбольним м'ячем під рукою. Брудна настільки, наскільки може забруднитися дитина на короткій відстані між автомобілем свого старшого брата і піцерією. За нею заходить Омар і, побачивши нові балконні меблі Брітт-Марі, тут таки намагається впарити їй якийсь засіб для їх полірування. Коли Брітт-Марі встає і прямує до виходу, налаштувавшись іти на тренування, Свен підводиться, тримаючи в руках свого поліційного кашкета, але нічого не каже, і вона пришвидшується, щоб у нього не виникло такої можливості. За дверима стоїть Бенова мати. На ній лікарняний одяг. В руках вона щось тримає. «Вітаю, Брітт-Марі. Ми не знайомі. Я Бенова ма... Я знаю, хто ви», – каже Брітт-Марі насторожено, наче готуючись до того, що на неї зараз знову полетить бруд з-під колес вантажівки. «Я просто хотіла подякувати вам за, що наглянули за Беном. Мало хто з дорослих вчинив би так», каже Бенова мати і простягає їй те, що тримала в руках. Це пляшка факсіна. Брітт-Марі приголомшена. Бенова мати ніяковіло прокашлюється. «Сподіваюся, це не зовсім по-дурному. Бен запитав Омара, що вам подобається. І Омар сказав, що вам подобається це. Він зробив для нас спеціальну знижку, щоб ми, словом, Бен і я, ми хочемо подякувати за все». Брітт-Марі тримає пляшку так, наче боїться її впустити. Бенова мати робить крок назад, потім зупиняється і додає. «Ми хочемо, щоб ви знали, що існує інший борг, а не тільки той, де парочка старих тюхтіїв цілими днями чманіє в піцерії. Тут ще й інші ми, ті з нас, хто не здався.
І з цими словами вона розвертається, і перш ніж Брітт-Марі встигає щось відповісти, сідає в крихітний автомобіль і від'їжджає. Починається тренування. Брітт-Марі робить перекличку, щось записує у своєму списку, а діти тим часом виконують вправу «Ідіот». Бо це йде другим пунктом у її списку після пункту «Зробити перекличку». Діти зовсім не скаржаться. Хіба що, коли Вега питає, чи достатньо вони повправлялися, і Брітт-Марі каже, що достатньо, то Вега тут таки обурюється і кричить щось про те, що ця команда ніколи нічому не навчиться, поки їхній тренер буде з ними панькатися. Цих дітей неможливо зрозуміти. Це абсолютно ясно. Тому Брітт-Марі занотовує у свій список, що їм треба довше виконувати вправу «Ідіот», що вони, власне, і роблять. Після цього всі збираються навколо неї з таким виглядом, немов чекають, що вона їм щось скаже. А Брітт-Марі йде до Самі, який сидить на капоті свого чорного автомобіля, і питає його, що б це могло означати. Ну, знаєте, вони трохи побігали, а тепер хочуть грати. Скажіть їм якесь напутне слово і просто киньте їм м'яч. Напутне слово? Щось підбадьорливе, пояснює він. Брітт-Марі трохи роздумує, потім повертається до дітей і промовляє якомога підбадьорливіше. Постарайтеся дуже не вимазуватися. Самі сміється. До краю спантеличені діти починають грати. Жаба, який стоїть на воротах, на одному кінці майданчика, пропускає м'ячі, як ніхто. 7 чи 8, один за одним. Після кожного пропущеного м'яча його обличчя густо червоніє, і він щосили репетує. Ану, давай! Зараз ми все відіграємо. За кожним разом Самі вибухає реготом. Це дратує Брітт-Марі, і вона питає, навіщо він так поводиться? Його батько вболіває за Ліверпуль. Самі каже, нічого не пояснюючи. Він витягає з багажника дві пляшанки лимонаду й одну дає Брітт-Марі. Якщо твій батько вболіває за Ліверпуль, то ти, чорт забирай, завжди думатимеш, що зможеш все відіграти. Ось так. Ще з часів того фіналу Ліги чемпіонів. Брітт-Марі сьорбає лимонад зі своєї бляшанки й думає, що, роблячи це, вона остаточно пускається берега честі й гідності. Тому вона вирішує, що заодно може дозволити собі висловити свої почуття. Я жодним чином не хочу тебе образити, Самі, з огляду на твою абсолютно бездоганну шухляду для столового приладдя, але ти постійно говориш якимись загадками. Самі регоче. Ви теж, Брітт-Марі, ви теж. А потім він розповідає їй про футбольний матч, який відбувся майже десятиліття тому, коли Вега й Омар тільки-тільки позбулися підгузків.
А вже сиділи з ним і Психо в піцерії. Тоді Ліверпуль грав проти Мілана у фіналі Ліги чемпіонів. Брітт-Марі питає, чи це такі змагання, а Самі відповідає, що це кубок. Тоді Брітт-Марі питає, що таке кубок, а Самі каже, що це такий вид змагань. На що Брітт-Марі зауважує, що він міг би це сказати із самого початку, без хизувань і викрутасів. Самі глибоко вдихає. І це зовсім не зітхання. А потім він пояснює, що Мілан виграв у першій половині з рахунком 3-0. І на пам'яті Самі жодна команда жодного фіналу жодного футбольного турніру не була в такому безнадійному, розпачливому становищі, як Ліверпуль у тому матчі. Але під час перерви в роздягальні один із гравців Ліверпуля почав кричати на свою команду, як скажений, бо він не збирався миритися з таким порядком речей у світі, коли не було можливості хоч щось відіграти. У другому таймі він головою забив гол, змінивши рахунок на 3-1, і біг по полю, розмахуючи руками, як божевільний. А коли його команда забила ще один гол і довела рахунок до 3-2, його душа мало не злетіла в небо. Бо й він, і всі навколо побачили, переконалися, що то лавина зрушила з місця, і тепер уже нікому не вдасться їх стримати, перешкодити їм усе відіграти, і ніякі стіни, рови чи 10 тисяч коней не зможуть їх зупинити. Вони зрівняли рахунок до 3-3, протрималися додатковий час і виграли в серії пенальті. Тож після цього ви не переконаєте нікого, чий батько вболіває за Ліверпуль, що чогось не можна відіграти. Самі дивиться на Вегу й Омара та усміхається. Або старший брат. Так мені здається. Це може бути і старший брат також. Брітт-Марі відсьорбує від своєї штанги. Це звучить майже поетично, коли ти так про це розповідаєш. Самі усміхається. Для мене футбол – це поезія, знаєте? Я народився влітку в 1994 році, саме в розпал Кубку світу з футболу. Мова йде про чемпіонат світу з футболу 1994 року, на якому збірна Швеції виборола третє місце. Брітт-Марі й гадки немає, що б це могло означати, але не питає, бо вважає, що повинен же бути край і для казок, якими поетичними вони не були. А батько жаби приходить подивитися на те, як він грає? Питає вона.
А він стоїть просто он там, каже Самі, показуючи на піцерію. У дверях стоїть Карл, попиваючи каву. На голові в нього червоний кашкет. Вигляд майже щасливий. Це дивовижний день для Брітт-Марі, дивовижна гра. Свен чекає на неї в піцерії після закінчення тренування. Він пропонує підвезти її додому, але Брітт-Марі наполягає, що в цьому немає потреби. Тоді він питає, чи не завести їй натомість її балконні меблі додому, і на це вона зрештою погоджується. Свен виносить їх, вантажить і вже майже всідається на місце водія, коли Брітт-Марі заплющує очі, збирається з усіма силами, які в неї є, і випалює. Я вечеряю о 6:00. Прошу, вимовляє Свен, коли його голова вигулькує з протилежного боку поліційної машини. Вона вдавлює п'яти в грязюку. Не те, щоб мені була потрібна біла скатертина на столі, але я хочу, щоб було столове приладдя, і я хочу, щоб ми вечеряли о 6:00. Завтра? Питає він, сяючи. Вона сухо киває і дістає свій список. Коли поліційна машина зникає вдалині, Вега, Омар і Самі гукають Брітт-Марі з іншого боку паркувального майданчика. Самі усміхається. Вега підфутболює м'яч, він котиться через увесь майданчик, через гравій і бруд, та зупиняється за метр від неї. Брітт-Марі кладе свій список у сумочку
І стискає її так, що аж біліють кісточки пальців.
як робить хтось, хто все життя чекав, аби щось сталося. Потім вона ступає вперед кілька малесеньких кроків і щосили вдаряє ногою по м'ячу. Бо тепер вона більше не уявляє, як можна цього не зробити.